Ця споруда незабаром буде першим чоловічим монастирем ПЦУ на Полтавщині. Його у Горбанівці відбудовує ієромонах Іоанн Луценко. Він же настоятель розташованої поруч церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Священнослужитель демонструє, на якому етапі зараз ремонт.
Житлова частина — це починається з коридора, він поштукатурений, пошпакльований. З лівої сторони при вході одразу знаходиться така гостьова для братії, для зібрання братії, для гостей зустрічати. Ця кімната – це частина башти нашої монастиря. Башта складається з трьох поверхів. Ми намагаємося зберегти частково автентику, наскільки це можливо.
Також у майбутньому монастирі будуть дві спальні кімнати та кухня. Поруч хочуть облаштувати їдальню та просфорню, тобто місце, де випікатимуть хліб для богослужіння.
Ми так максимум орієнтуємося чоловік на 10, але це не контракти, як в ЗСУ заключили і служиш певний строк обов'язково. Тут за бажанням прийшла людина, послушник або монах, буде деякий час, йому сподобалось, він тут стоїть, молиться, живе, трудиться, не сподобалось, він пішов в будь-який момент, тобто таке більш демократичне, можна сказати, управління.
Поки що ієромонах живе тут сам, розповідає про себе. Він переселенець з Луганської області. Із початком АТО переїхав до столиці, де перейшов до ПЦУ. Там священика і направили працювати на Полтавщину.
Владика Філарет каже: ви звідки? Я говорю, з Луганщини, туди ж хочете? Я говорю, та не хотілося, куди пошлете? Я кажу, ну йдіть до владики Федора, він якраз просив священників. Я владика Федір. Потім каже, якоїсь Марківки, каже, Кобиляцького району. Я думаю, какая кобила, кобиля, какая ляки, що це таке? Я потім заднім числом, вже спілкування, я от зрозумів, що це Полтавщина.
А 2019-го Іоанна Луценка перевели у Горбанівку. Тут і зародилася ідея створення монастиря. Місцеві прихожани розповідали, що тут він планувався ще до лютневої революції, але через комуністів задум так і не втілили. Лише у 2022-му священний синод погодив реалізацію цього, так би мовити, проєкту.
Сама будівля – це залишок панського маєтку. Насправді можна собі уявити, як приблизно до революції тут було. Тут була церква, і паралельно біля церкви був побудований маєток. Це приміщення, це була теж господарська частина панського маєтку. Цей будинок, в ньому була на третьому поверсі водонапорна башта. Плюс ще до того, тут була в 1916 році, тут була електростанція.
Нині ремонтні роботи Іоанн Луценко робить власними силами і за кошти прихожан. Говорить, частково допомагає єпархія. А на питання, коли ж монастир повноцінно відкриють, відповідає із сарказмом.
Хотілося б весною вже повноцінно жити, але так як я кажу, тут по мелочах зробити фундамент і кришу, фундамент доробити і кришу перекрити, і всього-навсього.